Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua і даним відео ми розпочинаємо новий сезон тестів зимових склоомивачів. Так, вже майже пройшов перший місяць зими, але тим паче краще пізно, ніж ніколи. Це в нас перший тест, і я гадаю, що їх буде як мінімум 4-5, а то і більше. Тобто за допомогою цих тестів, як і в минулому, і позаминулому році, ви зможете обрати для себе найкращу рідину для склоомивача, яка буде мати приємний запах і не замерзне при дуже сильних морозах. Для даного відео я, як зазвичай, відібрав три зразка зимового склоомивача від таких виробників, як EcoKraft, AXXIS і LESTA. Цікаві вони тим, що в складі омивачів EcoKraft і LESTA не зазначено спирт. А отже, є велике сподівання на те, що ці склоомивачі не будуть мати неприємного спиртового запаху. Але як вони витримають випробування морозами, ми ще не знаємо. Далі будемо працювати по вже добре відомій схемі. Спочатку відкриваємо, нюхаємо, далі відправляємо всі три зразки в морозильну камеру, де вони будуть морозитись приблизно тиждень при температурі мінус 18, мінус 20, можливо мінус 21. У нас просто механічне керування цією камерою, там точно виставити температуру неможливо. Тим паче, що у цих зразків різна температура замерзання, мінус 20, мінус 22, мінус 25, і проводити окремий тест для кожної немає жодного сенсу. У нас рідко буває холодніше, ніж мінус 20, і тому я буду тестувати всі ці зразки при однаковій температурі приблизно мінус 20. Почнемо з омивача EcoKraft. В його складі є вода, якийсь склоомиваючий концентрат, поверхнево-активні речовини. Це, відповідно, ті речовини, які видаляють забруднення з скла автомобіля, і є якась ароматична віддушка. Я зараз спробую відгадати, що саме за віддушка тут додана. Спочатку вскриваємо каністру. Немає додаткової пломби. Одразу відчуваю якийсь свіжий аромат. Щось солоденьке, можливо, якісь фрукти, які трішки побродили. Незважаючи на те, що в складі не зазначено спирт як такий, я відчуваю спиртові нотки. І, можливо, коли рідина такою мілкою дисперсією буде розбризкуватись на склі автомобіля, спиртовий аромат буде відчуватись ще краще.
І, ну, можливо, якийсь ягідний аромат, трішки солоденький, трішки спиртовий, але в цілому непогано, непогано. Бувало й набагато-набагато гірше. Далі в нас зразок від AXXIS. Він теж такого блакитного кольору. Тут ароматика більш свіжа, якась арктична свіжість або хвоя, спирт. Ну, особисто я не відчуваю взагалі. Але якраз у цього зразка зазначено в складі спирт, водно-спиртова суміш, якої тут, ну, я не відчуваю. Досить приємний свіжий аромат, ну, щось схоже на засіб для миття підлоги, це не такий харчовий ароматизатор. Пахне дуже непогано, якщо цей омивач витримає ще випробування морозами, то, в принципі, дуже непоганий варіант. Але інколи трапляється так, що навіть от мої колеги після огляду купують омивачі, і коли омивач без запаху в каністрі розпилюється мілкою дисперсією на скло автомобіля, інколи буває так, що все ж таки спиртовий аромат відчувається. Але ось так, якщо нюхати саму каністру, то спирт я не відчуваю взагалі. Ну і далі в нас останній зразок, це LESTA мінус 25. Тут такий зеленуватий відтінок. Є додаткова пломба, яку ми одразу видаляємо. Вона, бачите, видаляється не дуже зручно, тому нам знадобиться додатковий предмет. Ось тепер ми вже можемо дістатися до вмісту каністри. Дивина та й годі. Знову ж таки, тут в складі не зазначено спирт, але я відчуваю спиртовий запах. Ароматизатор взагалі мені не зрозумілий. І не хвоя, і не фрукти, і не ягоди. Щось страшне і незрозуміле. З цих трьох зразків, ось цей зразок мені найбільше тхне спиртом. Тому, якщо обирати виключно за ароматикою, то все ж таки ось цей варіант буде найкращим. Тут спирт відчувається менше і тут спирт відчувається найбільше. Але, як ми знаємо, ароматика – це тільки перша частина нашого питання. Нам ще потрібно протестувати всі три зразки на замерзання. Тому зараз одразу я їх відправляю до морозильної камери.
Пройшов тиждень, в нас трішки вимушена зміна локації через перебої зі світлом, але, як ви розумієте, це не вплине на точність нашого експеримента і він все одно відбудеться. Отже, всі три зразка тиждень провели в морозильній камері при температурі мінус 20, і я можу сказати, що зразки LESTA і EcoKraft витримали це випробування на відмінно. Тобто вони повністю зберегли свій рідкий стан. Обидві рідини будуть нормально прокачуватись через систему склоомивача автомобіля. А ось що стосується склоомивача AXXIS, то тут потрібно подивитися трішки поближче. На жаль, для цього зразка температура мінус 20 стала критичною, і склоомивач не витримав це випробування. Як ми бачимо, всередині дуже велика кількість криги, є невеличкий відсоток рідкого склоомивача, тобто якась його частина, можливо, якось потрапить в систему, і ви декілька разів зможете там очистити своє скло, але в цілому ця рідина замерзає, і тому її не можна рекомендувати для температур там мінус 20 градусів. З однієї сторони, результати цього тесту трішки невтішні, але з іншої сторони в нас з'явилося ще два зразка зимової незамерзайки, яка здатна витримати температуру приблизно мінус 20, і до того ж ці зразки мають досить непогану ароматику. Тому, будь ласка, ще два варіанти на вибір. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!